Українці обмірковують над усіма за і проти, за кого з кандидатів віддати свій голос. Тим часом активно триває підготовчий процес в О В К. Чергове засідання окружної виборчої комісії номер шістдесят дев'ять зібрало її членів. З дев'ятнадцяти присутні п'ятнадцять. Голова оголосила порядок денний.
Питання актуальне. Перше – це внесення змін в склад дільничних виборчих комісій. Це перше в нас. І друге питання – затвердження складу від спостерігачів від кандидатів на пост президента. Ці два питання то щоденні у нас. Ну, спостерігачів ми, ми на минулому тижні почали реєструвати, але завтра у нас вже все, останній срок.
На жаль, не всі кандидати розуміють виборче законодавство. Відтак, вже після першого травня кілька кандидатів виявили бажання зняти свою кандидатуру з передвиборчої дистанції. Такі дії спричинили непорозуміння на дільницях. І без того часті заміни голів, заступників Д В К знову мають місце.
Єдине у нас е, тормозить роботу – це керівний склад дільничних комісій. Значить, е, тут у нас трохи, ну я би сказала, неспрацювання, мабуть, з боку штабів, які працюють від кандидатів на пост президента. Дуже часті заміни.
Питання щодо заміни доводиться розглядати щодня. Чергове засідання теж розпочали з розгляду заяв аналогічного змісту. Затвердили заміни, далі перейшли до списків спостерігачів.
Офіційні спостерігачі зареєструвати просить в кількості, мама дорога, сто сорок три.
Щодо готовності дільниць до волевиявлення, уточнених списків і скарг, то голова О В К пані Любов каже, наразі комісія округу здійснює об'їзд. Поки з дільниць, які перевірили, варто сказати, що все практично готово.
Одні підготовились краще, інші трохи гірше. Але я думаю, що на день проведення виборів все буде гаразд.
Щодо виборців, то їх активність дуже велика, зазначила голова О В К. Щодня заяви, уточнення адрес. Пані Любов упевнена, закарпатці свідомо підійшли до позачергових виборів президента України.